Гуманітарну допомогу мешканці Новогродівської громади з початку війни отримують по хвилям. Наразі закінчено п'яту хвилю роздачі наборів.
Дивіться, зараз ми закінчили п'яту хвилю, але ж п'яту хвилю ми видавали, тут було декілька категорій, тобто це були люди пенсійного віку 60+ та діти до 2 років, тому що ми отримали там такі специфічні набори саме для дітей, там і памперси, ну, в такому плані до 2 років, і потім сім'ї вже які мають дітей до 18 років, також отримали гуманітарну допомогу.
Вимушено переміщеним особам, які дійсно залишилися без житла, у громаді також допомагають і гуманітарною допомогою, і окремими наборами.
ВПО, які приїхали сюди дійсно або зараз з тимчасово окупованої території, або максимально яка наближена до лінії фронту, ми також надаємо цю гуманітарну допомогу. Вони отримують її і при роздачі, коли всім мешканцям роздаємо, а також ще й окремо намагаємося допомагати цій категорії.
Як зазначає очільник громади, наразі проводиться дуже ретельна перевірка ВПО, адже деякі приїжджають, реєструються і повертаються додому.
Є люди, які приїжджають, оформляються, ну, скажімо так, з міст, які знаходяться ще далі від лінії фронту, ніж ми. Гуманітарний штаб проводив засідання і було вирішено, що цій категорії людей, якщо в них немає справки про те, що в них зруйноване житло, ну, акт на зруйнування, то, ну, ми так поважали, що це буде правильно. Вони не будуть отримувати цю гуманітарну допомогу.
Також нагадаємо, 14 жовтня уряд ухвалив постанову номер 1168 про внесення змін до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Вказана норма дасть змогу перевірити, чи дійсно внутрішньо переміщена особа знаходиться за зазначеною нею адресою. Якщо під час перевірки ВПО не виявилося вдома, то людина протягом 10 днів має з'явитися до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення за місцем перебування на обліку і пройти там ідентифікацію. Якщо протягом 10 днів людина не підтверджує своє місце проживання, то такій внутрішньо переміщеній особі будуть припинені соціальні виплати та вся допомога на проживання з наступного місяця.